Зустріч через дистанційні замки, які не працюють. Співробітниці фонду коммайна та голови ОСББ обговорили умови роботи автоматизованої системи в укриттях. Причиною зборів стали скарги мешканців на деякі закриті ПРУ під час тривоги. Укриття мають автоматично відчинятися, коли оголошується повітряна тривога. Проте строк оплати роботи мобільного оператора вичерпано. Через це двері автоматично тепер не відчиняються. На перші 2 місяці послуги мобільного оператора оплатила підрядна організація, яка їх встановлювала.
Це було зроблено для удобства голів ОСББ, щоб вони не вставали вночі, щоб вони не відчиняли. По закону України на сьогоднішній день всі ПРУ повинні бути взагалі відчинені. Зробили для удобства голів ОСББ, щоб вони не виходили вночі. Але закінчився тариф і двері просто зачинились. Вони були повідомлені, що цей термін спливає, що буде на сьогоднішній день, ми будемо в бюджеті закладувати цю суму, але вийшло, що нам не повідомили, який це місяць буде, бо це було пробне, ті, хто виграли у нас тендер на установку цих замків. І вони повинні були бути до березня, вони нам казали, що це до березня місяця, і тому ми розраховували, що ми вспіємо. Але на сьогоднішній день сталося, як сталося, і тому ми і працюємо над цим питанням.
У фонді комунального майна закликали голів ОСББ сплатити тариф самостійно. Це на період, допоки гроші не виділять з бюджету. Всього в Южному 14 протирадіаційних укриттів із новими замками. Як повідомили у фонді коммайна, 7 ОСББ послугу оплатили, деякі відключили живлення.
Я сплатила за всі три номера мобільного зв'язку для того, щоб ПРУ було відкрите на час, коли у нас повітряна тривога. І люди нашого будинку могли там перебувати. Нас попередили, бо проблема, вони ж двері не відкривалися, коли була повітряна тривога. Тому я сразу сплатила. Це невеликі кошти для того, щоб ризикувати життям наших мешканців.
Мене попередили насправді про те, що воно може відключитися там, умовно, там, завтра, післязавтра. Ми контролювали це питання і в перший, скажімо, момент, як тільки воно перестало працювати, мене повідомили одразу люди, і ми одразу виключили систему. Тобто у нас вже було готове рішення, що робити, якщо це відбудеться. Ми відключили повністю систему, і тепер у нас знову укриття цілодобово відчинене. До моменту, поки не поповнить фонд комунального майна рахунки цих телефонів.
для того, щоб система повноцінно працювала.
Ви вирішили з власних ресурсів, з власного фонду ОСББ не сплачувати ці 90?
У нас немає зайвих коштів, я вам чесно скажу. Ну, у нас, типу, сьогодні перелік організацій, які ми винні кошти, дуже великий, і тому у нас немає ресурсів для того, щоб організовувати таку благодійність. Тому ми вирішили відключити систему і щоб двері були відчинені цілодобово, як і було з початку повномасштабного. Я розумію, що це певні ризики, але це тимчасова історія. Фонд комунального майна каже, що там місяць плюс-мінус буде такий режим. Ну, як тільки вони сплатять, нас повідомлять, і ми назад все включимо, і буде все працювати.
Вартість тарифу для кожного ОСББ різна. Вона залежить від кількості встановлених в будинку замків. Сума абонентської плати одного замка становить 90 гривень на 3 місяці. Тим часом у фонді коммайна готують бюджетний запит. Питання про виділення коштів на утримання замків винесуть на сесію.